Вітаю вас на YouTube-каналі StakhovskyMD. В цьому відео ми розглянемо, що таке рак передміхурової залози або простати. Це захворювання є однією з найпоширеніших форм раку серед чоловіків у світі. Щодня в Україні від раку простати помирають 10 хворих, і навіть у таких країнах, як США та Великобританія, рак простати посідає друге місце серед причин смерті у чоловіків. Передміхурова залоза є частиною сечостатевої системи чоловіка. Вона відповідає за продукцію секрету, який входить до складу еякуляту, а функція еякуляту вам всім прекрасно відома. З часом та віком клітини передміхурової залози, як і інші клітини, здатні розвинути дефекти, які можуть призвести до раку. Наше тіло і всі наші органи складаються з клітин. Протягом свого життєвого циклу клітини ростуть і діляться шляхом процесу, що називається мітоз. При цьому слід пам'ятати, що процес поділу клітин контрольований. Поділ здорових, нормально функціонуючих клітин відбувається відповідно до потреб під контролем різних механізмів. Окрім сигналів до росту, наші клітини отримують ще й сигнали не ділитися, аби не починати поділ усім одночасно. Окрім цього, всі вони мають обмеження в кількості поділів. Чим більше вони діляться, тим менше шансів, що їм доведеться робити це ще раз. Також клітинам необхідний ангіогенез або процес створення судин для підтримання їх життєдіяльності і транспортування до них поживних речовин. Заберіть у клітини один з перелічених факторів, і вона не зможе вижити. Всі клітини, які не підпорядковуються таким правилам або старі та виснажені, видаляються шляхом процесу, що має назву апоптоз. Це контрольоване знищення клітин. В будь-який час може відбутися мутація або помилка, яка може змінити властивості клітини. Наприклад, вона отримує здатність ігнорувати сигнали антиросту і може наділити такими властивостями наступні покоління клітин. А потім одна з таких нащадків промотує здатність ігнорувати процес апоптозу. Ці мутації довільні і можуть відбуватися абсолютно випадково. Але саме комбінація деяких з них згодом і може призвести до неконтрольованого, швидкого росту безсмертної маси клітин. Цей процес по-іншому ще називається рак. Все це пояснює тільки одне, що чим старшими ми стаємо, тим більше шансів у нас захворіти на рак простати. Адже у наших клітин, на відміну від нас, набагато більше можливостей підхопити множинні мутації через їхню велику кількість поділів. І це є однією з причин того, що близько 80% чоловіків будуть мати рак простати у віці 80 років. Але не кожен рак простати є летально небезпечним, і навіть не всі ракові захворювання передміхурової залози необхідно активно лікувати. Тож, якщо у вас виявили рак простати, не засмучуйтесь. Краще зверніться за консультацією до спеціаліста, адже саме він, враховуючи результати всіх ваших досліджень, зможе підібрати для вас вірний і найоптимальніший шлях лікування. Якщо вам цікаво дізнатися про види раку простати, прошу вас перейти за лінком, який ви бачите зверху екрану. Для запису на консультацію скористайтесь лінком, який знаходиться нижче. Якщо вас цікавлять інші питання раку простати, перегляньте наші тематичні відеоролики. З вами був Олександр Стаховський. На все добре, будьте здорові!